Ще раз до киян. Приїжджайте на Майдан Незалежності. Надати допомогу.
Тримайте спокій, я вас дуже прошу. Беркут, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Ви ж чуєте мій голос. Немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості дівчата і хлопці. Не робіть, не виконуйте цього. Ми вас просимо, зупиніться. Зупиніться, будь ласка.
Чоловіки, я дуже вас послухаю, зараз ми стаємо біля сцени. Беркут зайшов на територію Майдану. Зараз ті, що є тут, вишуковуємося навколо сцени. Я дуже прошу. Зараз ми тримаємо периметр.
Беркут, тут прості люди.
Без паніки.
Беркут, зупиніться, будь ласка, тут прості люди.
Хлопці, периметр, профспілка, почта. Периметр, хлопці. Периметр, профспілка, почта. Не треба. Стоп, стоїмо. Стоїмо, тільки мої накази.
Дівчата, без паніки.
Тільки мої накази. Нічого нема.
Куди людям треба піти?
Чоловіки, є по периметру.
До Майдану, щоб всі пішли.
Піднімаємо руки, стоїмо. Чоловіки.
Дівчата, отут є проходи справа і зліва.
Нехай прийде царство.
Нас звідси витіснять, ми завтра все одно прийдемо. Це вже.
Пам'ятайте про те, що потім буде видно крізь маску кожні очі.
Нормальні хлопці. Що нам з ними ділити?
Багацько.
Чують, вони теж мерзнуть. І теж дома матері, і сестри, і діти.
Профспілок до центрального входу. Там є спроба захопити наш центральний штаб. Народні депутати.
Того, чого ніхто не робив.